Христос посеред нас. Бог є любов. І хто перебуває в любові, той перебуває в Бозі. Нерідко ми так акцентуємо увагу на одній стороні Бога, що забуваємо ще й про іншу сторону Бога, що Бог є справедливий суддя, який за добро нагороджає, а за зле карає. Ми читаємо на сторінках Святого Писання про те, що є речі, які ненавидить Господь. І, зокрема, тема сьогоднішньої нашої відеопрограми – це 7 речей, яких ненавидить Господь. Про це ми читаємо у книзі Приповістей Соломонових, 6 розділ, 16 вірша. Оцих 6 ненавидить Господь, а ці 7 – то гидота душі його. Очі пишні, брехливий язик і руки, що кров неповинною ллють, серце, що плекає злочинні думки, ноги, що сквапно біжать на лихе, свідок брехливий, що брехні роздмухує, і хто розсіває сварки між братів. Отож, очі пишні. Очі пишні – це горді очі. Тобто, гординя – це один із найбільших і найтяжчих гріхів, які належать до категорії смертних гріхів. І нам відомо, що диявол, який був Люцифером, одним із найсвітліших ангелів, власне, загордився, запишався собою, і тому Бог скинув його в піднебесся. І, власне, оцей гріх гордині є огидним гріхом в очах Божих. Брехливий язик – це друга категорія. Брехливий язик, тобто той, хто говорить неправду. В Євангелії Іоанна читаємо, що батьком лжі і всякої неправди є диявол. І тому будь-яка брехня є огидною в очах Божих. Руки, що проливають кров неповинною. Неповинною кров проливають руки ворогів, руки тих, які не задумуються про невинність тих, хто є їхніми жертвами. І, власне, хто чинить так, той огидний є в очах Божих. Серце, що плекає злі думки. Все із серця людини виходить. Ми читаємо про це на сторінках Священного Писання, що Господь каже, бо із серця людини виходять Злі думки, прелюбодіяння, блуд, розпуста, крадіжство, навіть вбивство – це все народжується в серці людини. І хто може знати, тільки Господь може заглянути в глибину людського серця і побачити отам злочинний намір в людини. Ноги, що сквапно біжать на лихе. Тобто ті ноги, які здатні бігти, щоб творити щось недобре, щоб творити щось гріховне, щоб чинити якийсь гріх. Свідок брехливий, що брехні роздмухує. Свідок брехливий – це той, хто каже на неправду, що це правда. Це той, хто свідчить, що бачив в той час, коли не бачив. Свідчить, що чув в той час, коли насправді не чув. І тому навіть заповідь Господня говорить про те, що не свідчи неправдиво проти ближнього свого. І всякий, хто свідчить неправдиво, так само є огидний в очах Божих. І хто розсіває сварки між братами. Оця сьома категорія, оці речі, які пов'язані із сваркою, які пов'язані із непорозуміннями. І якщо оця сварка, оце непорозуміння триває між братами, це так само є те, що ненавидить Господь. І ось ми, дорогі во Христі, читаємо про це на сторінках Священного Писання, наскільки гріх є противний в очах Божих. Ми читаємо про це, наскільки гріх віддаляє нас від Бога. Ми переконуємося ще і ще раз, наскільки гріх є таким, що позбавляє людину милості Божої, позбавляє людину благодаті Божої. І ми повинні завжди про це пам'ятати і робити все для того, аби не чинити тих речей, які противні є Богові, не творити тих речей, які ненавидить Господь. Але ми знаємо, що будь-який гріх, він походить із серця людини. Він походить із внутрішньості людини. І саме Богові, як нікому, відома наша внутрішність. Саме Богові відомо намір нашого серця. Саме Богові відомо, що ми хочемо звершити, що ми плануємо, які ми маємо наміри, які є в нас бажання, до чого тягнемося ми в повсякденному своєму житті. І ось, власне, бачачи це все, знаючи це все про людину, Господь ненавидить оці речі, речі, які позбавляють нас бути в добрих і правильних стосунках із Богом. І тому я, як священник, закликаю вас завжди пам'ятати про це, звірятися через Священне Писання, яким є наше життя і якими є наші стосунки з Богом. Пам'ятайте, особливо в нинішній час, коли так багато маніпуляцій, коли так багато різної неправдивої інформації, коли так багато навкруги зла і неправди, і як легко не раз стати співучасником гріха, співучасником неправди, співучасником тої чи іншої гріховної провини і викликати на себе ненависть Божу. Тому пам'ятайте, що Бог є любов, але щоби перебувати в цій любові Божій, щоби унаслідувати цю милість Божу, ми маємо ненавидіти гріх, а любити правду і творити добро во славу імені Його святого. Амінь. Слава Ісусу Христу!